11 жовтня у Корольовському районному суді Житомира відбулось судове засідання у справі про умисне вбивство, яке, за версією правоохоронців, здійснили члени так званої коростишівської банди. Під час засідання суддя зачитав клопотання від захисниці Анатолія Моргунова Анастасії Король, якої не було на засіданні.
Надіслала клопотання про відкладення судового розгляду у сьогоднішньому судовому засіданні у зв'язку з тим, що вона перебуває у відпустці за сімейними обставинами і просить перенести судовий розгляд у справі на іншу дату.
Натомість друга захисниця Анатолія Моргунова Валентина Кока клопотала про продовження засідання, незважаючи на відсутність своєї колеги.
Позиція з підзахисним узгоджена. Ми вважаємо, що можливо розпочати судовий розгляд.
Вважаю, що можливо продовжити, бо присутній захисник.
Заслухавши учасників судового процесу, суддя постановив відкласти судове засідання на іншу дату.
Враховуючи те, що клопотання адвоката Король, захисника, має категоричний вигляд, вона просить перенести судовий розгляд саме сьогоднішнє судове засідання. Будь-яких стверджень про узгодження своєї позиції з обвинуваченим Моргуновим адвокат Король у клопотанні не висловила. Тому з метою недопущення порушення права на захист обвинуваченого Моргунова суд на місці ухвалив відкласти судове засідання на іншу дату.
Наступне судове засідання відбудеться 12 листопада 2024 року об 11. Нагадаємо, що 16 серпня 2023 року на Житомирщині затримали підозрюваних у рекеті. 10 громадян обвинувачують у вбивстві, вибиванні неіснуючих боргів з населення, у тому числі 190 тисяч гривень з чинного військовослужбовця ЗСУ. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.